Вітаю всіх! Сьогодні у нас 6 травня 2024 року. І сьогодні, в понеділок, розпочинається наш спільний проєкт, який організувала Оленка Буганова «Шалений тиждень стартів». І я хочу вам показати, що ж я збираюся в'язати цього тижня, що я буду стартувати. Ну, як зазвичай, я буду в'язати шкарпетки. І приготувала для цього пряжу. Ось у мене є стокова пряжа. Я не знаю їхньої назви, але я її розмотала на два клубочки. Ось такі вони яскраві. Це я написала, скільки грам тут в цих моточках двох. Тут 49 грамів. Я гадаю, що мені цих ниточок, цієї пряжі хватить на шкарпеточки 36 розміру. Це в мене таке замовлення на 36 розмір. І ось із цих яскравих таких ниток я зв'яжу шкарпеточки. Це в мене буде один процесик такий. Ці ось ниточки теж, це все стокові будуть у мене сьогодні нитки, які я купувала у групі на Фейсбуці. Тут 46 грамів, і ось такий ще один остався клубочок, тут 5 грамів. Думаю, 51 грам на 36 розмір мені вистачить. Ось така тут пряжа, не знаю назв їх. Тут і фіолетова, і така ось де, ну, меланжева, і така ось секційна пряжа. Це теж буде 36 розмір. Це добавочка до них. Це вже дві шкарпеточки у мене буде. На 40-й розмір мені треба для чоловіка, замовили ще. Ось такі я приготувала нитки. Це ось однотонні, буде резинка, п'ятка і мисок. І ось такі секційні. Тут у мене 23 грами ось цих коричневих ниточок, 23 грами і 46 грамів секційної ниточки.
Гадаю, що на 40-й розмір цього буде достатньо. Це в мене вже буде третя пара. І ще в мене є ось така стокова пряжа. Розмотала теж на два клубочки. І тут у мене 63 грами. Гадаю, що тут теж вистачить, ну, принаймні 38 розмір я з них зв'яжу. Або, може, і 40-й даже. Буде видно, наскільки їх хватить. Ось іще одні шкарпеточки такі. Є в мене ще пряжа, ось такий один клубочок. В ньому тут так багатенько, 92 грами. Тут вийде або навіть на 45-й, може, даже хватить розмір. Але тут червона ось такі вкрапинки. Тут вони різні, ось і жовті полосочки є. І тут десь бачила, наче як зелені. Ага, зелені ось де вкраплення є, червоні такі, полосочки ось такі коричневі світлі. Не знаю, гадаю, може, для чоловіка це будуть і не чоловічі. Може, зв'яжу тоді 41 розмір. У мене така ніжка немаленька, 41 розміру, можливо, собі зв'яжу такі. В общем, подивлюсь, як буде лягати ниточка ця, як вона буде виглядати у полотні, і тоді вирішу. І так у мене 1, 2, 3, 4, 5. Ну, 5. Я так і гадала, що 5 я почну. Ну, так от, 5. Може, 5 шкарпеток розпочну. Так, спиці в мене є. Спиці номер 2, тріо. Ось вони в мене вивільнилися. Буду починати ці шкарпетки. Маркерочки в мене є. Ось такі. Але в мене ще є пряжа. Теж ця ж стокова. Ось така зелена, весняна прямо. Тут в ній, скільки тут я їх важила, 65 грамів. Не знаю, буду, може, в'язати чи не буду. Ну, ось такі. А можливо, якісь із цих не буду, тоді ці буду. І тут пряжа, тут у ній 82 грами. Тут навіть вистачить на такі величенькі шкарпетки, може, навіть і 45-го розміру. Ось така пряжа. Великі такі залишки були там.
Повноцінні шкарпеточки з них точно вийдуть. Щас я подвину, щоб вони всі помістилися. Оці два клубочка, не знаю. І є у мене ще ось така пряжа. Я їх отак хотіла з'єднати. Тут у мене 46 грамів оцієї ось сірої і 26 грамів секційної. На халявку і на стопу можна розділити, а основну частину з цих зв'язати. Але якось у мене тут пішли такі сумніви. Тут є етикеточка. Зараз я її зніму, витягну і прочитаю. Я сумніваюся, що це шкарпеткова пряжа. Ось така етикетка. Що ви мені скажете? Це, мабуть, не шкарпеткова. Кабле, вул, фін. Не знаю. Написано 100%. Не буду саме прочитайте, бо не хочу даже і коверкать цю назву. Я так думаю, що, ну не знаю, 50 грам в ній було. Але тут у мене 40 грам, значить 10 грам від неї відв'язали. Не знаю, подивлюся, підпалю, подивлюся, чи це шкарпеткова, чи не шкарпеткова. Ну, якщо 100% супервул, мотен. Що це? Не зрозуміло, не розумію, на якій це мові написано. Хто його зна. Ну нічого, подивлюся, чи буду я їх розпочинати, чи ні. Оце етикетка, я так гадаю, від неї, якщо ніхто нічого не переплутав. Трішки ось вони вимазані тут. Ну, то нічого, я думаю, що вони відперуться. Як буду прати, попруться. Не знаю. В общем, що я почну? Які шкарпетки почну? Хочеться розпочати кожного дня з понеділка по п'ятницю. Буду починати кожного дня нові шкарпеточки. Хочеться розпочати мені 5 пар шкарпеток. В'яжу я їх паралельно, тому буду намагатися в'язати, щоб вони були в мене однакові. Вони, нитка вся приблизно однакова товщини, тому я буду в'язати їх на спицях номер 2.
І які я розпочну, подивимося в кінці цього тижня. Я не знаю, чи буду я підключатися кожного дня, якщо в мене вийде. А може, не знаю, а може зніму тільки заключне відео, буде видно. А так у мене все. Поки що тиждень для вас пройде незамітно, а я пішла в'язати свої шкарпеточки. До скорої зустрічі! І так, дівчатка, дівчатка та хлопчики, і всі-всі підписники, які дивляться мій канал. І я таки вибрала перші шкарпетки, які буду я в'язати, ось із цієї пряжі. Для бабусі це будуть шкарпеточки, замовили мені. Зв'язати їх без резинки, то буду починати платочною в'язкою. Спочатку буду набирати набірний край на спиці 2,5, а потім перейду на спиці номер 2. Буду в'язати платочною в'язкою угорі, а далі буде лицьовою гладдю. Шкарпеточки будуть 36 розміру. Набиратиму вузликовий край. Тож починаю. Вітаю всіх! Сьогодні вівторок, вже вечір. Прибігла з роботи і хочу розпочати сьогодні другий процесик, другу пару шкарпеточок. Ось із цих ниточок. Такі стокові нитки у мене. Вибрала цей колір. Тут у мене 63 грами. Тож я хочу розпочати шкарпеточки на 38 номер. Візьму спицю, ось оцю трійку, буду набирати вузликовий край, а потім буду в'язати на спицях тріо номер 2 ці шкарпеточки, маркерочки трішки взяла собі. От така ниточка секційна. Розмотала я їх на два клубочка. Починаються вони однаково. Як там далі піде діло, не знаю. Ну, гадаю, що повинні бути вони однакові. Буду намагатися так в'язати однакові. Нитка, не знаю, як називається ця ниточка. Така вона. Товщиною, як і Alize Superwash або Alize Artisan, можна сказати, така ниточка. Тож починаю цей процесик другий. До зустрічі! Я пішла в'язати і до наступного підключення. Вітаю всіх! Сьогодні у нас середа, і я хочу сьогодні розпочати ще один процесик. Ось зібрала все у це відерце. Так, подивимося, що я тут приготувала. Так, я хочу зв'язати шкарпетки. З цієї стокової пряжі вибрала цю. Це буде коричнева. Ось ця така ось де коричнева. Це буде резиночка, п'яточка і мисочок. Планую зв'язати шкарпетки на 40-й розмір. Це мені буде потрібно на подаруночок чоловікові. І ось така секційна пряжа. Так, вони наче підходять по товщині. Ця така шерстистенька, ця така плотніша трішечки. От така, значить, що тут у мене? Оцієї коричневої у мене 23 грами, а секційної 46. Гадаю, що цих ниток хватить мені на повноцінний 40-й розмір. Ось така секційна пряжа. Я розмотала її на два клубочки, бо планую їх в'язати, я завжди так в'яжу, паралельно ці шкарпеточки. Буду набирати вузликовий край на спиці номер 3, а далі вже в'язатиму на спицях номер 2. Так, це мені на одну шкарпеточку вистачить, і ще треба мені знайти дві спиці, тріо, так, і маркерочки, якими я буду помічати рядочки. Так, все приготувала, все готово. Тож до зустрічі. Я пішла в'язати і скоро-скоро зустрінемося. Вітаю всіх! Сьогодні у нас 12 травня 2024 року, сьогодні неділя, і я знімаю заключне відео шалених тижнів старта. Так вийшло, що я розпочала тільки 3 пари шкарпеточок. В понеділок, вівторок і в середу.
В четвер і в п'ятницю мені не вдалося розпочати нові шкарпеточки, бо я хотіла ще прийняти участь у магічному кубику, але поранила палець і мені ніяк в'язати, тому покажу те, що я розпочала. В понеділок я розпочинала ось ці шкарпеточки. Це шкарпеточки для бабусі. Мені замовили мої рідні. Це буде, може, даже, можливо, подаруночок їй. В неї ніжку, щоб не перетинало, я не в'язала резиночку, а пров'язала платочною в'язкою 10 рядочків і почала в'язати лицевою гладдю. Прикріпила фіолетовий маркерочок, щоб прийняти участь у магічному кубику, але не так сталося, як гадалося. Ось мій пальчик, який поранений, заживає, ну нічого, все пройде. Ось такі шкарпеточки. Це шкарпетки із стокової пряжі, як я вам і казала. В цей раз я розпочала всі шкарпеточки із стокової пряжі. Не знаю, як вона називається, в'яжеться дуже гарно, складається ось в такий поки що малюночок. Буду продовжувати далі. Це моя перший був процес такий понеділка. У вівторок я розпочинала другу пару шкарпеток, ось оцих, теж стокова пряжа. Ці шкарпеточки в мене на 36 розмір в'яжуться, але ніжка така повненька, тому набрала 64 петельки і в'яжу. Будуть вони широкі, але коротенькі. Цю пару шкарпеточок я буду в'язати на розмір 38. Теж набрала 64 петлі. Набирала я вузликовим краєм. Мені останнім часом подобається цей вузликовий край. Він розтягується гарно, стягується теж ось в такий візеруночок. Гарно. Відв'язала резиночку один на один і почала в'язати халявку. Ось така стокова пряжа, яка складається ось в такий візеруночок. Теж не знаю її назви, немає назви. В'яжу паралельно, тому вони однакові. Бачите, вони не дуже широкі, хоча на 64 петелечки, але це буде розмір 38. Ось така ще в мене один іще такий процес. Такі в мене шкарпеточки. Гарні, такі веселенькі, бачите, такі ось вони.
Так, і ще в мене один процес, процес середи, який я розпочала. І теж із стокової пряжі набрала 68 петельок. Це будуть шкарпеточки чоловіку. І я в'язала теж із стокової пряжі. Однотонна у мене була, це для резиночки. Набрала я резиночку 2 на 2. Теж набирала так само, ось де тут, вузликовим краєм. Ось так складається вона в такий візеруночок, вузликовий край. Розтягується гарно. Скільки не тяне, ще можна тягнути, бачите? Не лопається тут нічого, не тріскається, ниточка ціла. Ось так зв'язала я резиночку 2 на 2 і почала в'язати халявку. Ось такий візеруночок виходить. Мало я відв'язала, ну нічого. Тут десь більше, а десь менше. А тут я взагалі менше ще пров'язала, чим на тій шкарпеточці. І так, оце мої три процеса, три шкарпеточки, які я розпочала в'язати в рамках проєкту «Шалений тиждень стартів». Ну нічого, пальчик мій заживе, думаю, поки що не буду приймати участь у кубиках, а вже прийму участь через десь 2 тижні буде у нас тиждень визволення спиць. Ось тоді я візьму і, можливо, я потихеньку щось буду продвигати ці процесики потихеньку. Так я вже швиденько не можу в'язати, а потихеньку я, може, трішки пров'яжу їх. І продовжу тоді у заключному нашому спільному проєкті «Тижні визволення спиць». Так, на цьому в мене все. Оце мої всі починання цього тижня. І ще хочу вам показати, мені прийшла посилочка. Ось така із Аліекспреса. Я заказувала собі спиці. Я ось розрізала і ще не витягала. Хочу подивитися, що тут. Трішки пошарудю і витягну їх, ці спиці, які мені тут прийшли. Так.
А, немає, все. Шарудю, а тут уже пусто. Так, ось де мої спиці. Значить, які спиці тут мені приїхали? 2,5, 2,5, а це двійки. Дві в мене пари 2,5. Я мало в'яжу на 2,5, можу набирати початок, набірний край на 2,5, а далі в'язати на двійці, або в'яжу на трійці з товстої пряжі. А з цієї пряжі я в'яжу на спицях номер 2. Оце спиці номер 2 приїхали. Ось у мене 3 іще буде. І тут у мене ще є ці спиці, мені можна буде набрати більше шкарпеточок в'язати. Бо в мене дуже багато ниток стокових. Так як я пальчик собі поранила, менше буду в'язати і змонтую вам відео про свою пряжу, яку я купила в цьому році, на початку року. В общем, купила шкарпеткову і не тільки, покажу вам, яка в мене є пряжа, окрім тої, що я вже раніше показувала. Змонтую відео і буде наступне відео моє про пряжу. Тож, підписуйтеся на канал. Цей спільний проєкт організувала Оленка Буганова, нагадую вам. І переходьте, я залишу в описі цього відео посилання на Оленку Буганову і на всіх дівчаток, які приймали участь в цьому спільному проєкті. Переходьте, дивіться, дуже гарні в них роботи, щось цікаве для себе побачити, підтримуйте всіх, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, мені приємно буде почитати ваші коментарі, пишіть дівчаткам, продвигайте наш український YouTube. Дякую всім, хто додивився відео моє до кінця. Бажаю всім миру, здоров'я, злагоди і скорішої перемоги. Тож до зустрічі, до нових зустрічей. До побачення!